Доця, давай ти мені будеш показувати картинки оцих Italian Brainrot, а я буду їх вгадувати.
Окей. Хто це?
Це Акуліні в Кросіні.
Ні, це Тралалео Тралала. А це?
Бомбардіро Крокоділо.
Так, правильно.
Є. Фу.
Ось це тепер вгадай.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун сахур.
Правильно. Це ти точно не вгадаєш.
Слоніні, кактусіні, в сандаліні.
Ні, це лалілілі ла-ла-ла.
Ла-ла-рі-ла-ла-ла-ла.
А ця?
Макакіні, в рослині, з ногіні.
Ні, це бр-бр патапім.
Бр-бр патапім.
Так, хто це?
Це макакіні?
Ні.
А хто це?
Це чимпанзіні бананіні.
Чимпанзіні? Шимпанзіні бананіні. Я був правий.
Так.
Так.
Ні, ти не був правий.
<laughs> Все відгадав.
З моєю допомогою.
З допомогою. Друзі, слідкуйте за тенденціями. Якщо у вас є діти, слідкуйте, бо дітям теж цікаво це. Реклама на Українському радіо в Отаві і реклама вашого бізнесу в соцмережах.
Тату, дякую, що ти цікавишся моїми штуками.